Божого, дорогоцінні, в сьогоднішні дні, де ми живемо на початку апокаліпсису, багато людей і також деякі організації потішають себе, що пекла не існує, але, по-перше, від їхньої думки пекло не перестане існувати. І по-друге, Ісус ожив духом, зійшов у пекло і забрав ключі, і відкрив для нас великі можливості виправити свої гріхи, щоб ми туди не попали. Бог усе дає нам для цього. Церква, Слово Боже, священники в наше життя, щоб ми вже тут на землі скористалися тією можливості, стали учнями Ісуса Христа, увійшли у призначення Боже і виконали Його волю. І як Слово Боже говорить, хто має вуха, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Тому ми запрошуємо усіх, під'єднуйтеся на наші YouTube-канали Салтаненко, де ви почуєте істинне неперекручене слово, щоб не